Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, погляньте, які гарні картинки на екрані. Розкажіть мені, кого ви на них бачите? Так, маму, тата, бабусю, дідуся і діток. А хто мені скаже, як назвати всіх, кого ми бачимо на малюнку, одним словом? Вірно, сім'я. Так, сім'я – це дуже важливо. Малята, вчора ви вже познайомились з назвами пальчикам, а сьогодні я пропоную вам вивчити віршик про сім'ю за допомогою ваших пальчиків. Слухайте уважно. Цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик моя мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Давайте ще разочок. Цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик моя мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, малята! Кожна сім'я повинна бути міцна, дружна і працьовита. Ви повинні любити один одного і допомагати. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Пропоную вам з батьками пригадати віршик, який ми сьогодні вчили, і довчити його самостійно.